Дорогі друзі, так сталося, що зараз у мене є е, деякий час е, і можу відірватися від снайперських справ і розповісти е, про е, проблеми українського православ'я, які сьогодні є, е, про те, що можна робити згідно з нашим законодавством, що не можна робити, про ті нові виклики, які сьогодні стоять і, відповідно, будуть також завтра, післязавтра. Це надзвичайно важливо. Ну, ви знаєте, що є дві події, які зараз обговорюються всім, всіма. По-перше, це те, що значить, вступає поступово в силу закон про заборону Російської православної церкви, і під цей закон будуть підпадати релігійні організації, які, відповідно, ну, вже судом буде доказано, що вони мають канонічний зв'язок, афільованість, ще якісь зв'язки з Московським патріархатом, або буде доказано, що два і більше разів проповідувалась ідеологія російського світу і так далі. Ну і, в общем, будуть прийматися санкції. Деякі санкції фактично будуть наступати автоматично, там розірвання договорів, коли держава або місцева влада надала приміщення в користування, в тому числі храмові, то да, буде фактично держава зобов'язана ці договори розірвати. Тобто ви бачили, що, наприклад, є договори там у цілого ряду монастирів, і вони користуються державною власністю, ну, так як в Лаврі, наприклад, було до недавнього часу, і там шукали державні комісії підстави для того, щоб розривати ці договори. То зараз таких підстав не буде, а лише вже належність сама до Московського патріархату, вона призводить до того, що треба розривати ці договори, і там, відповідно, вже навіть не треба ще судом щось якось доказувати. Ну, а судом це вже доказувати, це вже там буде теж своє, значить. Дорогі друзі, ще надзвичайно такі цікаві події відбуваються, тому що відбувся синод Константинопольського патріархату, де розглядалася ситуація, і вони думають, що далі теж робити, як би можна було сприяти процесам об'єднання українського православ'я, тому що ясно, що в зв'язку з новим законом, в зв'язку з тим, що ситуація не покращується, ви бачите, тільки радикалізується, вон достатньо згадати події, які були в Черкасах, де обидві сторони дуже некрасиво себе вели, дуже агресивно, і відповідно, ну, Все це кидає тінь на Вселенського патріарха. Ну, я вже не кажу, що це кидає величезну тінь на представників, значить, різних сторін в українському православ'ї, які не можуть досягнути ніяк єдності або хоча б порозуміння, ну і, відповідно, втрачають свій авторитет багато в чому в загальноправославному середовищі. Знову таки, ви знаєте, що якби підтримуючи цей закон в цілому, теж Вселенський патріарх бере на себе певні ризики, тому що дуже багато помісних церков виступили з критикою цього нового закону про заборону Руської православної церкви, який передбачає відповідні санкції проти У П Ц, афільованої з Московським патріархатом. Тут для нас дуже важливо, що відповідно намагаються, намагається Вселенський патріарх бути в діалозі з усіма. Ну і ми надіємося, звичайно, що Українська православна церква, яка намагається відірватися від Московського патріархату, але не дуже це успішно робить, знову таки, що вона якось все-таки послідує канонічному порядку. Нагадаю, що згідно з канонічним правом в Україні, звичайно, що повинна бути своя автокефальна православна церква на чолі з одним предстоятелем, вона повинна бути одна. І, відповідно, якось все-таки почне процес об'єднання, і, ну, все е- завмерло фактично через її позицію, через позицію Української православної церкви і її керівних органів. Е- тому що так, в принципі, запит на об'єднання є, можливості до об'єднання є, була би тільки воля. А відповідно ясно, що таке постійне небажання об'єднуватися, слідувати канонічній логіки, згідно з канонами повинна бути своя самостійна українська церква, ні, чомусь ми залишаємось частиною російської церкви. Навіщо? Це абсолютно незрозуміло, це антиканонічні дії. Знову таки, якщо ви не протестуєте проти того, що Російська православна церква забрала у вас на окупованих територіях дев'ять єпархій. дев'ять єпархій. Зміщує архієреїв. Ось останні події – це те, що відправили на пенсію митрополита Донецького Іларіона. І, відповідно, ви берете, ніяк не реагуєте. Це вже теж порушення канонів. Тому що канони передбачають вашу негайну реакцію, якщо, відповідно, на вашу канонічну територію от, вчиняються такі агресивні дії. Я нагадаю, що там навіть за одну громаду, значить, в Катарі був конфлікт між Єрусалимським і Антіохійським патріархатом, і цей конфлікт до цього часу не вичерпаний до кінця.
І це за одну громаду. А тут, відповідно, у вас тисячі громад Росія забирає, ви сидите, мовчите, не протестуєте. Ну, це дуже дивно. Там люди сопричастя розірвали через одну громаду в Катарі, а ви якби вообще, ну, зовсім, ну, дуже дивні дії, звичайно, Московського патріархату в Україні. Всі бачать, що раз ви не розриваєте спілкування з Російською православною церквою, значить ви і є Російська православна церква. Раз ви не протестуєте проти того, що забирають в пряме підпорядкування патріарху Кирилу дев'ять парафій, то ви, відповідно, і є Російська православна церква. Інших причин, щоб не протестувати, тут, відповідно, ми не можемо, ми не бачимо. Ну, це дуже-дуже так, звичайно, некрасиво. Але, відповідно, знову-таки і Православна церква України могла би більше робити теж для об'єднання. І це така загальна думка, що можна було би зробити більше. Хоча, звичайно, що митрополит Епіфаній і керівництво Православної церкви, вони говорять, ну добре, ось поставте себе на наше місце. Що ще треба зробити? Якось запросити до діалогу, тисячу разів запрошували, ну давайте ще раз запросимо. Ну, якось довести ту точку зору, що не можна бути з Росією, що не можна бути з патріархом Кирилом, який просто проповідує якийсь нацизм сьогодні, проповідує якесь маніхейство. Вже, відповідно, він фактично антиправославний патріарх, антихристиянський патріарх, і це просто сучасний Геббельс при е, Путіні. Ну, що тут ще треба? Ну, тут, звичайно, Православна церква України могла би говорити, що навпаки, от, будь ласка, Вселенський патріарх там і всі інші, засудіть вчення і дії е, патріарха Кирила нарешті. Ну, скільки можна чекати. І тоді, можливо, якось зміниться і позиція в Україні всіх цих ієрархів, якщо, відповідно, патріарх Кирило буде анафематствований. Ну, мені здається, що да, треба активніше діяти в цьому напрямку, але, ну, якось всередині ще активніше шукати діалогу, ну, Православна церква України може, але я скажу, яким чином пізніше трохи. Також глобальною подією такою для українського православ'я став синод Румунської православної церкви, на якому Румунська православна церква ще раз наголосила на тому, що вона хотіла б, щоб в Україні існувала Румунська православна церква в Україні. Я вам нагадаю, що давно вже існує відповідно Бессарабська митрополія для Молдови. Давно вже прийнято рішення, що претендують на всі румуномовні парафії, які існують там в Одещині, на Буковині, що да, Румунська православна церква на ці парафії претендує. І претендує на право засновувати де завгодно в Україні свої румуномовні парафії, де окормлювати своїх віруючих, які є етнічними румунами або бажають ходити в таку церкву. Відповідно, звичайно, що Україна, вона з насторогою до цього ставилася, тому що це таки, якщо ми дозволяємо все це, то це шлях до сепаратизму. І, відповідно, якщо ми говоримо про настрій в Буковині, то, звичайно, там це підсилюється тим, що ось, ну, фактично якісь такі носії румунської ідентичності, такі як там митрополит Лонгін Жар, ви бачили, виступають з радикально таких фундаменталістичних позицій, з радикально антиукраїнських позицій. І, відповідно, там зривають мобілізацію, розповідають, що це взагалі не наша війна, що не можна е, ні в якому разі мобілізовуватися. Взагалі Україна – це якась невдала країна, не може бути в Україні автокефальної церкви і так далі. Ну, ясно, що оце те, що е, носії е, румунської ідентичності там на Буковині, вони дуже часто є москофілами такими і набагато більш антизахідно налаштовані, антиєвропейські налаштовані, ніж сам патріарх Кирил. <laughs> Оце дуже цікаво. То, звичайно, що це дуже так б'є по авторитету, коли починають піднімати питання про те, що ну, давайте, нехай буде свобода, скажімо, дій для Румунської православної церкви. Тут говорять, ось дивіться, хто зараз представляє тут румунів православних, це ж взагалі капець, щось треба з цим робити і так далі. Ну, тут ясно, що це проблемно, але тут знову-таки треба розуміти дуже просту річ. Взагалі-то українська держава не може заборонити існування громад Румунської православної церкви в Україні. Тому що дійсно у нас таке законодавство профільне, згідно з восьмою статтею профільного закону, будь-яка релігійна громада – це добровільне об'єднання громадян, які сповідують певну релігію. Да?
І, відповідно, ось громадяни сповідують, наприклад, православну релігію, і згідно з восьмою статтею того ж самого профільного закону про свободу совісті, громада, вона може добровільно підпорядковуватися будь-якому релігійному об'єднанню, тобто входити в будь-яку юрисдикцію. От захоче громада новостворена ввійти в Румунську православну церкву. У нас немає жодних аргументів, щоб вона, скажімо, не, дійсно не належала до Румунської православної церкви, насправді. Тому що у нас в восьмій статті оголошується, що кожна громада може входити в будь-яке релігійне об'єднання. От, і відповідно є одне виключення тільки, що не може входити громада в релігійне об'єднання, яке, значить, канонічно підкорюється Москві або афільоване з Москвою. Все. Відповідно, якщо тут немає релігійного центру в країні-агресорі, а є релігійний центр в Румунії, там, ну не знаю, в Болгарії, в Сербії, де завгодно. Ну да, ми, ми не можемо не реєструвати. Відповідно, якщо це, наприклад, громада, яка сьогодні належить до Московського патріархату, проводить збори, і на цих зборах вирішує вийти з Московського патріархату, ну, з У П Ц Московського патріархату, і належати там до Румунської православної церкви чи до Сербської православної церкви, згідно з законодавством ми повинні їх реєструвати. Те, що держава поки що не реєструє, це тимчасовий стан. У нас були випадки вже в минулому, коли, відповідно, громади виходили, заявляли, що ми хочемо належати до такого-то релігійного об'єднання, держава там не реєструвала, вони подавали в європейські суди, от, вигравали європейські суди, і в результаті, да, держава вона була змушена визнавати ці переходи і так далі громади. І тут буде так само. Тобто, навіть якщо ми зараз скажемо, ви знаєте, у нас там немає якось взагалі, ну, скажімо, підстав, як у держави там реєструвати оці громади, що вони належать до Румунської православної церкви. От давайте ви все-таки розвивайтеся як вікаріат в рамках Православної церкви України, це буде відповідати православним канонам, то вони просто підуть в Європейський суд, виграють Європейський суд і все. Чому? Тому що для Європейського суду з прав людини їм все одно, що там в канонах написано. Це дуже важливо зрозуміти. Європейському суду все одно, що в канонах написано. Їм важливо, перше, що дійсно, згідно з європейськими всіми цими їхніми нормами правовими, деклараціями всіми і так далі, ясно, що будь-яка громада може належати до відповідно будь-якого релігійного об'єднання. І повинна бути загроза або фізичному здоров'ю, або моральному здоров'ю громадян, або загроза національній безпеці аргументована і доказана, щоб відповідно відмовити в належності до релігійного об'єднання якогось. І у випадку належності до Московського патріархату це зараз доведено і доказано, що це дійсно небезпека, і тому, відповідно, да, ну тут будуть робити виключення. Але в усіх інших випадках ні, ну хочуть вони належать до Румунської православної церкви, все, ну, да. І знову таки, згідно з профільним законом, з восьмою статтею, у них є право належати. І тому Європейський суд, він скаже, ось тут у вас в профільному законі визнається, що ця релігійна громада, вона може належати до Румунської православної церкви, до Сербської православної церкви. Тому, коли задають питання таке, що от, ви знаєте, згідно з канонами, тут в Україні повинна бути тільки, ну, Православна церква України, і всі православні громади, які є в Україні, повинні підкорюватися їй. Ну, виключення це там, якщо Православна церква України там погоджується, то нехай тут буде там Ставропігія Вселенського патріарха. І оце храм Андріївський, ви знаєте, віддали в Ставропігію. Ну, е, відповідно, знову таки, е, ще раз говоримо, що е, канонічний порядок, він жодним чином українським законодавством ну, не передбачений в цьому відношенні. Тому що українському законодавцю йому все одно, що там написано, в яких канонах і так далі. Український законодавець виходив з загальної гуманістичної такої логіки, що це вільні люди, об'єднуються в релігійні громади вільно, і знову-таки релігійні люди, як релігійні громади, як об'єднання вільних людей, вони беруть і роблять свій вільний вибір на користь того чи іншого релігійного об'єднання, яке може бути яким завгодно, там, ну, якісь там американські п'ятидесятники. Релігійна громада збирається і говорить, ми будемо підкорятися американським п'ятидесятникам. Да, добре, все. Ну, там, или я не знаю, ну, кому завгодно. У нас же безліч, у нас більше тридцяти тисяч релігійних громад в Україні. Величезна кількість всяких протестантів, які там не обов'язково підкорюються там центрам національним, можуть підкорюватись зарубіжним центрам. У нас е- католики, греко-католики. У нас взагалі країна повної релігійної свободи. І тут дуже цікаво, що Колись, наприклад, греко-католики, вони пропонували, що давайте приймемо законодавство, яке існує, ну, в ряді європейських країн. Що, відповідно, е, значить, для держави будуть не окремі релігійні громади головними, а будуть головними релігійні об'єднання. І релігійні об'єднання будуть мати статус юридичної особи. Зараз у нас статус юридичної особи мають окремі релігійні громади і релігійні центри, як окрема релігійна громада така, да? От, наприклад, там релігійне об'єднання, там Київська митрополія. Це що таке? Це окрема юридична особа, окремий релігійний центр, да? І підкорюються ось ці вісім тисяч громад Української православної церкви, які ось зараз перебувають на неокупованій території, відповідно, під митрополитом Онуфрієм. І ось тут, відповідно, тоді обговорювались ці пропозиції, я сам їх пам'ятаю, я сам підтримував ці пропозиції, що да, треба ось, щоб юридичною особою було релігійне об'єднання, а всі громади були підкорені цьому релігійному об'єднанню. Так легше, до речі, перемовини провести, тому що вже якщо релігійне об'єднання, наприклад, вирішить з кимось об'єднатися, то всі, хто належить до цього релігійного об'єднання, вони автоматично об'єднуються і все. А тут, значить, тоді патріарх Філарет, це давно було вже, він виступив і говорить, ні, ми проти, ми за те, щоб кожна релігійна громада мала свободу вибору. Ну, йому ясно, чому це було вигідно, тому що суспільство все більше українізувалося, і, відповідно, громади з Московського патріархату переходили в Київський патріархат. От, і, ну, ще й був процес, що там громади з автокефальної церкви теж переходили в Київський патріархат, йому було вигідно, звичайно. От, і, відповідно, він відмовився. Хоча для релігійних об'єднань в цьому було, звісно, великі плюси. Тоді вони, як релігійні об'єднання, могли б говорити, давайте конкордати з релігійними об'єднаннями заключати, давайте вести перемовини, ще щось і так далі. Ну і там була ідея, що от всі, хто входять в Всеукраїнську раду церков релігійних організацій, вони, значить, заключать з державою конкордати, от буде дев'ятнадцять конкордатів, і, значить, там певні релігійні, певні зобов'язання вже візьмуть церкви на себе, і держава теж візьме якісь зобов'язання на себе, і буде церковно-державне партнерство таке, ну, теж європейський такий взірець. На це не пішли.
І хочемо чи ми не хочемо, подобається нам чи не подобається. У нас законодавство залишилося на тій логіці, що окрема релігійна громада може входити в будь-яке релігійне об'єднання. І навіть може бути автономною, і в жодне релігійне об'єднання не входити. Теж може. Відповідно, тут ми попадаємо, звичайно, в таку юридичну пастку, що хочемо чи ми не хочемо, ми право Румунської православної церкви е- засновувати тут громади або приймати до себе громади ми повинні будемо визнати рано чи пізно. Знову таки, Сербська православна церква може претендувати, там, я не знаю, на свою присутність на Закарпатті, тому що були часи, коли там юрисдикція була в Закарпатті Вселенського патріарха, коли була юрисдикція Сербської церкви на Закарпатті. Ну, багато чого цікавого в історії взагалі було. Ну, і тут може, може таке вспливати, що громади можуть, скажімо, іншим підкорюватися там і тому подібне. І тут дуже для нас важливо, що ми це ніяк зупинити не можемо. Тут треба, навпаки, розуміючи, що це невідворотність в наших умовах, що у нас таке законодавство, ну, практично це у нас і в Сполучених Штатах Америки, що релігійні громади можуть належати до будь-яких релігійних об'єднань без обмежень, і, відповідно, ввели тільки оце обмеження, що да, не можуть, якщо центр в країні агресорі, то тоді сорі і так далі. От, відповідно, для нас надзвичайно важливо, що країна-агресор – це Росія, всі інші, відповідно, да, можуть у нас мати свої громади. І тут важливо, що навпаки зараз піти на перемовини з ними і навпаки попросити побільше, ну, чогось, я не знаю чого, там сприяння об'єднанню українського православ'я, ще чогось, це, звичайно, можна було би зробити. Надзвичайно важливо, що цього бояться. І Православна Церква України, звичайно, боїться і говорить, ну от, е, значить, е, і релігієзнавці цього бояться, от прийдуть там, і, наприклад, п'ятдесят громад буде на Буковині. А це ж вони могли б належати до Православної церкви України, а вони будуть належати до Румунському патріархату і так далі. Ну тут дуже важливо, якщо ви хочете, щоб, наприклад, румуномовні парафії належали до Православної церкви України, то треба піднімати авторитет Православної церкви України у всьому світі. Якщо у вас, звичайно, буде Київ, це центр богословської думки, якщо у вас буде розквіт новий, <laughs> от попередній був при Петрі Могилі, да, а у вас буде розквіт українського православ'я, київського християнства, такий, що всі прямо захочуть бути разом з вами, то тоді, да, ясно, у вас буде. Але для цього треба старатися, щоб у вас було богословське лідерство, щоб у вас було ідейне лідерство, щоб, відповідно, ваш авторитет загальний в Україні і в світі був набагато вищий, і люди хотіли бути разом з вами. Так тут, вибачайте, вже не від державної реєстрації це залежить, а залежить від ваших власних зусиль. Якщо ви розвиваєте національне богослов'я, якщо ви розвиваєте вселенське православне богослов'я у себе тут в Києві, то тоді захочуть бути з Києвом. А якщо ви нічого не робите, то вони, да, мають повне право там підкорюватись Бухаресту і нічого тут не поробиш. Так що, дорогі друзі, хочу сказати, що будемо дивитися на подальші події, що буде розгортатися в, е, знову таки, в українському православ'ї. Тут я бажаю, щоб було побільше діяльності, і Православна Церква України більш активно діяла, і Українська Православна Церква почала діяти, а не сидіти. І бездіяльність – це теж злочин згідно з канонами. Якщо ти нічого не робиш, не протестуєш, що в тебе Кирило забирає парафії чи ще щось, це теж злочин. Відповідно, ну і будемо чекати, як будуть реагувати далі інші помісні православні церкви, що вони будуть пропонувати. Ну і нам треба більш творчо думати щодо того, що вони хочуть, що вони пропонують і як нам на це реагувати. Дорогі друзі, будьмо максимально активними, і Бог нам в усьому допоможе, і все буде Україна. Дякую вам.